Визначено переможців п'ятого конкурсу програми Є С «ТЕМПУС». Фінансову підтримку від Європейського Союзу отримали понад сто українських закладів. Серед них п'ятдесят три виші. Тепер розпочався шостий заключний конкурс програми «ТЕМПУС». У наступному році освітні програми Є С «ТЕМПУС», програма Жана Моне та «Еразмус Мундус» будуть об'єднані в одну «Еразмус for All». Вона буде так само відкрита і для українських учасників. Оцінити власні перспективи на участь студенти і науковці могли на щорічному всеукраїнському інформаційному дні програми «ТЕМПУС», що відбувся в Києві.
сто сорок українських організацій візьме участь у проєктах програми «ТЕМПУС» дві тисячі дванадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років. Це рекорд порівняно з кількістю учасників за минулі роки. Перемогу отримали проекти, які розбудовують навчальні плани журналістики, інформаційних технологій, експлуатації залізничного транспорту, підтримують розвиток зелених комунікацій та медицини. Окрім того, у родині учасників проєктів «ТЕМПУС» з'явилися і новачки. Це юридичні академії, технічні та економічні заклади.
Якщо ем, будуть два проєкти однакової якості, то пріоритет буде відданий тому проєкту, який залучає ті вищі навчальні заклади, які раніше не брали участі в програмі «ТЕМПУС чотири», починаючи з дві тисячі восьмого року.
Прикладом успішної реалізації проєктів може похвалитися столичний політех. Заклад брав участь у всіх п'яти конкурсах. Тепер рахунок студентів, аспірантів та викладачів вишу, які відвідали навчальні заклади Європи, йде на сотні.
Зараз у нас К П І здійснює багато програм з європейськими університетами Франції, Німеччини, Голландії, е, програми подвійного диплому. Тобто це фактично е, визнання того, що наш диплом і диплом європейський, е, вони певною мірою подібні і відповідають європейським стандартам.
Європейський досвід не обмежується лише науковою співпрацею. Студенти зі ста українських вишів об'єдналися у спілку і налагодили зв'язок із такими ж організаціями з Угорщини та Швеції.
Ми як зможемо інтегрувати українське студентство в європейську спільноту і забезпечити, скажімо так, щоб студентське, українське студентство було почуте на європейському рівні.
Успішний досвід реалізації проєктів «ТЕМПУС» з українськими вишами надихнув сербський офіс програми заявити про бажання тамтешніх вишів створювати консорціуми з українськими університетами у рамках проєктів «ТЕМПУС».
Institutions, uh, that, that is also our role to try to connect uh, as much higher education institutions in Serbia and higher education institutions in Ukraine.
Програма «ТЕМПУС» дозволяє так зване кросрегіональне співробітництво, але взагалі програма «ТЕМПУС» побудована за регіональним співробітництвом. На жаль, Україна і Сербія належать до різних регіонів, тому партнерство не мало місця до цього часу, але воно є можливим і потрібним.
They will, uh, of course, uh, see the priorities uh, themselves. But for example, in the curricular reform, something which is a, a joint priority for Serbia and Ukraine is, for example, teacher education.
Тому я сьогодні тут для того, щоб порівняти українську систему і започаткувати новий проект.
And also there is some area of robotics.
Нові проекти будуть можливі у рамках шостого конкурсу програми «ТЕМПУС», який стартував п'ятого грудня і триватиме до двадцять шостого березня наступного року. На його реалізацію Євросоюз збільшив фінансування до сорока двох мільйонів євро.